Один з найскладніших технологічних процесів, які відбуваються під час будівництва підземних школ, це заливка нижньої основної плити. Під час цього технологічного процесу всі будівельники працюють щонайменше 30 годин. Потрібно залити одночасно 1300 кубічних метрів бетону. Після цього технологічного процесу вже розпочинається будівництво стін і одразу ж буде розпочинатися підготовка технології внутрішньої безпосередньо в підземній школі. Ми дуже намагаємося зробити, щоб в наступному освітньому році вже всі школи, які ми наразі будуємо, вони працювали. До кінця місяця повноцінні будівельні майданчики будуть на 7 школах. Найбільша готовність 88-ї школи, інші знаходяться з розривом в місяць будівельної готовності. Ми розраховуємо, що 7 тисяч учнів зможуть по Запорізькій області відвідувати підземні школи повноцінно готові в цьому році.